Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців, які по різних куточках за кордоном. Я хочу зараз покласти розклад на ситуацію з нашою атомною. Там вони хочуть типу виходити, але взамін на це вони хочуть гнати нашою трубою газ, нефтепровод, аміак і таке інше, і кучу санкцій ще з них познімаються. Але наші ЗСУ, в принципі, створили там таку історію, що і без цього, що вони хочуть зробити типу добру волю, вийти тільки з атомної, не з Енергодару. Ну, це така історія, знаєте, ну вийдуть вони, але ж вони будуть там поряд, вони все одно будуть тиснути, не будуть давати то. Ну, в общем, я не вірю їм. Давайте ми продивимося цю історію, давайте ми подивимося, що насправді хочуть росіяни в угоді на Запорізькій атомній електростанції з МАГАТЕ. Що на самом деле хочуть там росіяни, як вони хочуть поступити? Покажіть нам, будь ласка, то карти. Ну, ось дивіться, які карти випали. Що вони хочуть? Вони все одно будуть держати весь світ під страхом смерті, бо вони там будуть поряд. Розумієте? А торговля їм потрібна світова, щоб, бачите, ну, мати стабільну ситуацію по четвірка — це стабільність, це щоб гарно мати зв'язок зі світом, тобто, щоб торгувати, щоб мати рост. По п'ятірки жезлів це взагалі кризисна історія. Тут, бачите, в цих картах, наоборот, іде рост якось, да? Але картинка якась така странна, все ж таки. Криса біжить, а за неї жезл б'є по голові. Ну, не знаю, куди, що це за рост такий. Але, ну, так воно описує. Афера. Афера. Бачите? Тобто вони хочуть, на самом деле це просто буде така афера з цим всім. Ну і давайте вже розкриємо і цю трансформацію смерті. Фанатизм. Фанатизм і Ну, як сказати, МАГАТЕ так, воно хоче нам допомогти, але тут все якось дуже, дуже, ну, я от взагалі дивлюся на цей розклад, він мені не подобається на будь-яку ситуацію, да? Для себе, наприклад. Я б не хотіла мати такі карти в розкладі. Тому я не бачу тут чогось такого. Так, вони хочуть торгувати, вони хочуть мати зі світом зв'язки, вони хочуть зростати, але це все афера, вони хочуть провернути цю аферу. Це реальна афера, бо це для МАГАТЕ це таке, знаєте, трошки така, ну, МАГАТЕ себе буде ощущати такими крутими чуваками, що договорилися з росіянами. Але на самом деле це, в принципі, ну, я б не сказала, що це гарна карта, паж мечовий, це просто пажик мечовий, який несе новини. Ну, якщо так вже роздивитися, да, гарні новини, там якась допомога. Але ця трансформація, вона ось така трансформація, розумієте? Це смерть, це тут пов'язано все з грошима. Ця фаза пов'язана іменно з грошима. Ця смерть іде іменно, смерті ці йдуть і трансформації тільки із-за грошей. Все. Чи потрібно то робити, чи потрібно то Україні, оця вся історія з те, що зараз оце вони будуть виходити зі станції. Ми знаємо, що то афера, що буде заміновано десь щось якось, що там будуть їхні люди, що вони будуть кругом все одно не давати жити нормально. Ну, давайте ми подивимося. Вже показало, що то афера і раді чого вони хочуть, раді грошей, раді торговлі, раді зняття цих санкцій. Але давайте подивимося, чи потрібна ця історія Україні, чи потрібно для України, для ЗСУ, щоб росіяни виходили тільки з атомної станції на своїх отих російських умовах. Чи нам це вигідно, чи нам це потрібно? Яка з цим ситуація? Як, що це буде для нас? Ну, бачите, все ж таки буде для нас це як трошки покращення ситуації. Покращення ситуації.
Все ж таки буде це така, знаєте, непогана історія. І це буде як підготовча, реально підготовча така ситуація для того, що коли будуть заходити наші ЗСУ, їм буде легше справлятися і виганяти їх з Енергодару. Просто легше. Ну, подивимося, давайте ще трошки розкриємо ці карти. Імператриця, компаньйони і перемога. Так, це як крок трошки вперед іде, і нашим ЗСУ буде просто легше звільняти територію Енергодару. Так, це потрібно. Подвійки, компаньйон, союз, це потрібно зробити. І перемога буде йти легше, легше йти. Ми будемо в цій позиції все ж таки мати силу, силу і впевненість в перемозі, в звільненні Енергодару. Чи потрібна нам реально, от зараз я ітогову карту потягну, чи нам ця ситуація вигідна? Так, нам вигідна ця ситуація. Нам вигідна ця ситуація дуже, дуже, дуже. Добре, ну, хоча от я декілька чула по цьому мненню, що не треба того робити, щоб з них не знімали ці санкції, все таке інше. Ну, тут треба дивитися, мабуть, ширше трошки. Все ж таки, ну, не все так просто в цьому світі, не все так просто. Дуже довго сиділи, Захід сидів на газовій іглі у Росії, і розірвати швидко за 10 місяців вони не можуть це все, на жаль. Так воно є. Ну і давайте подивимося, чи вийдуть вони в грудні. Все ж таки, даже давайте подивимося, чи вийдуть вони з атомної електростанції нашої Запорізької в першій декаді, ситуація в першій декаді грудня. Щасливий случай. Так, можуть і вийти, я вам скажу. Да, можуть вийти. Можуть вийти.
Але тут ще йде, знаєте, тут же падає башня і падає отшельник. То я вам хочу сказати, що це ще може бути, знаєте як? Вони строять свої плани, а ЗСУ строять свої плани. Розумієте? І це показує всі чотири карти. По-перше, це щасливий случай, і ми їм не довіряємо. По-друге, це наша традиційна четвірка по чашам, ми впевнені в собі. Башня – це рішення, так як воно знаходиться між позитивними картами, буде наше. І отшельник – це мудре рішення буде. Дуже мудре рішення. І, ну, я вам так скажу, що перша декада може так, ну, я, чесно кажучи, от, вони можуть вийти. Вони можуть вийти, але вони можуть вийти просто під натиском. Під натиском. Бо вони це ж все це ж розуміють. Розумієте? Ну, давайте подивимося другу декаду грудня. Яка буде ситуація з вихідом російських військ з Запорізької атомної електростанції? Покажіть нам то. Ну, це вже ближче. Це вже ближче. А тут же нещасний случай, ось він. І дев'ятка чаш. І відкритий суд. То я вам хочу сказати, що так, на другій добі, скоріш всього, ой, декаді вони вийдуть, але вийдуть з якимись втратами. Вони не отримають те, що вони хочуть. І цьому посприяє світ, бажання світу, це зірки. Їм прийдеться з цим просто з цим согласитися, бо страшний суд. Страшний суд. Вони будуть наказані. І тут ще нещасний случай їм випадає. Угу. Яка ситуація, чи вийдуть? Ну, ось, бачите, друга декада. Ну і давайте подивимося третю декаду грудня. Покажіть, будь ласка, нам третю декаду, яка буде ситуація з російськими військами на Запорізькій атомній станції, яка буде ситуація в плані виходу їх із станції. Покарання. Покарання. Ну, от в мене теж таке було перечуття, що їх все ж таки виженуть оттуда. Вони не самі підуть. В мене таке відчуття.
Покарання. Мені кажеться, що туди зайде все ж таки, хоча це січень, але там буде така історія якась, знаєте, там дуже пов'язано все з грошами. Ми з вами дивилися, да, по початку дивилися, що все пов'язано на грошах. Все пов'язано на грошах. Ну, а до чого тут покарання? Ну, цікава, цікава дуже. Ой, ой, Боже, люди, вибачте, будь ласка. Цікава дуже конфігурація карт. Тобто, який їх буде стан, вони получать покарання. По жезлам це, ну, фізично, це дії. Мечі – це неволя. Вони будуть винуждені робити так, як їм нав'язується, буде нав'язуватися чужа воля. І по грошам це вони будуть виконувати те, що їм потрібно, те, що їм диктує світ. Що буде мати Україна з цього, покажіть нам. Що буде з цього мати Україна? Правосуддя, королева жезлів і дев'ятка чаш. Єс. Значить, дивіться, в грудні вони все ж таки, скоріш всього, покинуть. І, скоріш всього, це ну, бачите, всі три декади такі серйозні, але от сама така вона яскрава, це друга ось і третя декади. От вони самі яскраві. Але сама яскрава, звісно, оця. Бо ми будемо з цього мати гарні. У нас тут і правосуддя, і праздник, дев'ятка чаш, це повне наше, ну і ідеї, це королева жезлів, це енергія наша, наші. Для України це буде добре. Ну, дай Боже, щоб так воно справилося. Ну, легше буде їх вибивати. Просто так не хочеться їм надавати, знімати ті санкції з них. Ну, а що робити? Таке життя. Вони вийшли з Херсону, їм вже зняли там кучу санкцій з них. Тому так. Там зразу Європа реагує мгновенно, бо самій Європі то невигодно. Ті санкції, розумієте, вони сплять і бачать, як ті санкції познімати. Так, мене трошки неустойчиво це стоїть.
От зараз аж. Що ж таке? Так зроблю, щоб воно тіліпається, мені не подобається так. Так що, ну, так будемо мати. Будемо мати все ж таки. Давайте я подивлюся, будь ласка, карти, покажіть мені Енергодар. Енергодар в січні місяці. Який буде стан в місті Енергодарі, яка буде військова ситуація для України. Що ми будемо, яку ми будемо мати ситуацію в Енергодарі в січні місяці? Я просто хочу подивитися все ж таки. Ой, бачите, яка гарна карта йде. Ой, клас. Ну, то, що я вам казала, що буде все ж таки шанс у нас. І падає неволя, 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 заточення. А ну, чи є то заточення? Відкритий суд буде. Тобто, ну, ми візьмемо все ж таки їх за сраку, скоріш всього, і вже будемо з ними займатися. Будемо брати їх в полон, так, будемо брати в полон і будемо карати, і будемо займатися цими справами. Фортуна випадає, бачите, на туз ще й фортуна випадає. Це вдача і буде башня. Ось, дивіться, тюрма, суд і башня. Все, полетить шкереберть. Так, будемо ми займатися цим дуже ретельно. І вибір влюблені – це дуже гарна карта, і фортуна, і жук. Все це в січні буде. То, що я вам казала, що в січні, по початку я дивилася, березень був, потім якась така ситуація змінилася, і мені вже показало, я робила розклад, мені показало січень місяць звільнення Енергодару. Ну, будемо дякувати всім, як кажуть, силам світовим, щоб це було якнаймога швидше, бо, звісно, до березня це довго, дуже довго. Все ж таки той розклад, який я робила по початку там ще літа, і ми думали, я тоді казала, або 9 місяць, або через 9 місяців. 9 місяців це березень припадав, все ж таки то було 9 місяців, а не 9 місяць, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, таке буває. Карти Таро не кажуть так вони. Це треба загадувати іменно срок, на який ви дивитеся. Тоді вони вам покажуть на цей срок, що воно трапиться і як воно все буде. Так що ось атомна в грудні все ж таки вони вийдуть, нам то буде на руку, і в січні будемо сподіватися, що Енергодар буде свободний. Може, не до кінця, там, бачите, йдуть в кінці тріади, оце випали три карти такі, і башня, і ув'язнення, і суд, там такі серйозні карти, але це я сподіваюся, що це вже буде полонити будемо тих колаборантів, окупантів і з ними вже займатися. То буде вищий суд уже над ними. Ось така історія. Все, люди, подивилися ми з вами нашу Запорізьку атомну станцію. Я хотіла це питання роздивитися більш щільніше. І хочу сказати тим людям, які кажуть про так, ми продаємо. Розказую елементарно, щоб ви зрозуміли. Так, продаємо, бо ми з вами зав'язані у кільце в общу енергосистему європейську. Розумієте? Це як опалення по трубам шурує, да? І якщо десь не заходить, немає такого можливості, а якщо у нас перебиті підстанції, то багато домівок не можуть отримати, то просто фізично не можуть отримати ту електрику. То куди тій електриці діватися, яка виробляється атомною станцією, куди їй діватися? Куди? Відключати реактори? Це несерйозно, це дуже, ну, і затратно, і трудно, непросто. То ця енергетика, ця енергія, верніше, вона тече туди, куди треба, а тоді вже, коли нам потрібно, коли... Тобто воно все отак іде по кругу. Так, ми продаємо, якщо ми не можемо її в даний момент користуватися, а вона у нас виробляється, розумієте? Це як корову доїш, да? А в неї є молоко, а тобі не треба, то куди ти то молоко діваєш? Ти його продаєш, бо воно тече, його треба кудись дівати, розумієте? Ось і все, це ж треба розуміти. І добре дуже, що ми закальцовані з енергетикою європейською. Це дуже гарно, що ми вспіли то зробити. Бо зараз би ми взагалі нічого не мали з вами. Тому розумійте то. Так, продаємо. Чому не можуть нормально розповісти це нормальні енергетики людям, щоб оце не було спекуляцій на цю тему, я не розумію. Так, це елементарно, це зрозуміло. І хай ті гроші йдуть на запчастини до цих підстанцій, які треба міняти цілими блоками.
Розумієте? А от там, де третій, другий Шевченківський, де ціле поле отих ЛЕП стоїть, отих вишок, не дай Боже, повале, десь попаде в якусь ЛЕП, не буде йти електрика туди, відключать вони той тумблер, не буде вона йти на якісь дома, то куди та електрика піде? Піде по веткам в інші міста, просто потече, як вода, извините за выражение, ну, по всім лініям. То треба розуміти, так, продаємо, бо ну, така ситуація. Немає, ми промисловість втратили. В нас Юго-Восток, читайте, промисловість взагалі лягла. А вона ж в основному брала ту електрику, вона потребляла ту електрику. Тому літом, коли вони не вибивали подстанції, ми продавали її і за ті гроші щось робили в своїй країні. Ось і все. Так що не треба тут розводити паніку, зрада зрадна, продаємо електрику. Продаємо, да, бо куди? Вона кудись повинна виходити, як вода тече кудись, так і це повинно. Ми ж не будемо реактори зупиняти. Ну, самі ж подумайте головою своєю. Так що так, люди, все. Я вам розказала, карти показали, будьте живі та здорові, не зважаючи ні на що, щасливі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Кому потрібно, записуйтесь на розклад, консультацію. Навіть якщо якісь там йдуть збої, я нікуди не діваюсь, не прячусь, я наробляю авторитет і втрачати його із-за того, що мені відключили енергію, а ви мені скинули 50% за розклад, як кажуть, зайняли своє місце, да, там на консультацію, то, звісно, ну, я вже казала, що по початку, коли це те произошло, то я повернула людям гроші просто-напросто. Бо вони просто запанікували, мені та паніка не треба, я їм повернула гроші, хай собі сидять. Так їм було потрібно. Ну і все. Ось так що так. Коли кому потрібно, ті скидають без проблем, чекають, але якось ще не було у нас, ну, таких от, не попали ми просто на такі ситуації, але все може трапитися, тому я і другий ще телефон додавала, тому ось так. Але ніхто не застрахований, що в мене може не бути електрики, або може не буде працювати інтернет, то все може статися, розумієте? Ну, це таке діло. Але я нікуди не діваюсь, я в будь-якому случаї буду працювати. Ось так, все, почуємось, па-па.